Всім привіт! Багато майстрів бояться запиту на нарощення. Здається, що це складно, довго та нічого не виходить з тими шаблонами. А якщо я вам зараз презентую нові шаблони від J Z і покажу, як легко все ж таки працювати паперовими шаблонами. Це універсальні шаблони, фольговані, створені з твердого картону, покритих хромованою фольгою для забезпечення кращої фіксації арки та кращої полімеризації будь-якого матеріалу для нарощення. Мають чітку та професійну викройку, яка допоможе навіть новачку зробити постановку шаблону легко. Шаблони J Z мають високу липкість, що дозволяє не розкриватися в процесі моделювання. А ще вони представлені не в рулоні, а плоскі, що не деформує вигін і не треба вирівнювати, як в бабіні. А ще вам такий лайфхак. Якщо я вам скажу, що якщо ви при кожній корекції будете знімати лише один нігтик повністю, щоб його наростити, з часом ви не будете боятися шаблонів. Чи є в мене верхні форми? Так. Користуюсь я їми? Майже ні. Я за механіку. Якщо навчитися їздити на механіці, то і автомат тобі буде по плечу. Ось так, дівчата, поки я вам розповідала про паперові шаблони, ми з вами змоделювали гарні нігтики. Всім гарних повторень. Пока-пока!